З вас тридцять три тисячі триста тридцять три гривни і тридцять три копійки.
Скільки?
Нічого, для дитини нічого не шкода.
Тут треба розраховуватись.
Я ще й платити маю.
А що я?
Сина, ти впевнений, що тобі треба сто двадцять зошитів в лінійку, клітинку, квадратики і пусті?
Звісно, треба. В нього математика, алгебра, геометрія, фізика, хімія, вища математика, міні-фізика, макрофізика, гіперфізика.
В другому класі.
Це завжди було. Ти просто після першого класу перестав слухати і не розумієш, про що зараз мова.
Так, я думаю, не треба так багато зошитів. Нам давайте два, а якщо треба буде листочок, у Сереги по парті візьмеш.
Він сидить за партою з Васею.
У кожного в школі має бути Серега. Візьмеш у нього, правильно, синочок? Правильно. Скільки з нас?
тридцять дві тисячі двісті двадцять дві гривни двадцять дві копійки.
За два зошити?
Ви взяли кожну позицію з нашого магазину. Я вам так скажу, це ще приємна ціна.
Ми взяли кожну позицію.
Так, а тобі що, для дитини шкода?
Та мені не шкода просто.
Що просто?
Нащо нашому синочку два рюкзака з аніме і Наруто, і що там, Соло Левелінг.
Один для парних днів тижня, інший для непарних. О, бачиш, чиназис.
А нащо сину рожеві зошити?
А хай він сам вибирає, який зошит йому потрібен.
Він вже вибрав аніме.